Нещодавно побував у лісі та й випадково натрапив на лісову дику грушу, так звану дичку. Та й припомнив, як колись мама мені розказувала, як мій дідусь і бабуся ще в ті 20-ті роки готували такий чай, корисний, до речі, для здоров'я. Ну, для цього треба було нарвати, наламати таких однорічних гіллячок з характерними такими шпильками, колючими шпильками. Подрібнить їх на кусочки, десь по 5 сантиметрів, більше не потрібно. Промить під проточною водою, висушить, а потім і заварить десь на пів літра води, 2 столові ложки цього подрібленого гілляччя. Закип'ятить, настоять, ну і вживать. І це буде дуже-дуже корисно для здоров'я.